Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви знаєте, зараз зачитаю ваші коментарі. Я зараз не знаю, хто це саме. Пані Ірино, у Покровську захована голка кощея нашої влади. Я тут не зовсім зрозуміла, але тут дехто інший написав інший коментар. Зараз я зачитаю. Дякую за прогноз для стрільця. Щойно прослухала політолога Цибулька. Питання-відповіді, де він прогнозує, що якщо буде здан Покровськ та кривавий вихід наших військових з Курщини, а, до речі, кривавий вихід і буде, тому що я передбачала, робила неодноразово передбачення на Курську операцію, то це стане поштовхом для підняття народних мас проти цієї влади. Чи можливий такий варіант розвитку подій, що скажуть карти? От зараз ми і подивимося. Перед цим вас попрошу покласти вподобайку цьому відео, напишіть коментар, що ви по цьо- з цього приводу думаєте, чи дійсно є голка Кощея у Покровську від нашої, тобто нашої влади. І е, задонатите, будь ласка, на З С У. Під цим відео закріплю для вас посилання, де саме з відео, там буде вся інформація. Як, зайдіть на то відео, будь ласка, напишіть коментар хлопцям, нашим військовим, покладіть їм вподобайку, подякуйте їм за їхню працю і задонатьте декілька гривень, хто що може, щоб ми швидше дозбирали на РЕБ. Це захистить наших воїнів. Гаразд, дивимося, чи дійсно а голка Кощея захована у Покровську від нашої влади. Ну, виглядає, що так. Угу. Дивіться. <laughs> Смерть. Смерть нашої влади. От що я бачу. Тобто, дійсно, голка є, яка приведе до кінця. І то швидко. До речі, так дійсно є. Хм. Ви знаєте, от е, відверто скажу, я, до речі, написала е, під коментарем, чому саме в Покровську, які фактори це. Я не зрозуміла, що людина має на увазі, але от карти показують, що да, дійсно. Це є голка Кощея, яка, яка є у Покровську. Зараз ми подивимося, чи дійсно, як пані Тетяна сказала, написала, що Цибулько сказав, я його рідко дивлюся, та я взагалі рідко когось дивлюся. Мені здається, я дивлюся його тільки на анексії нет по понеділках ввечері. Оце єдине, коли я його дивлюся. Гаразд, дивимося. Тобто, якщо, якщо Дивись, дивіться, ми малюємо ситуацію. Якщо дійсно Покровськ буде зданий, ну це не в тому смислі слова, що будуть зданий, скажуть, виходьте, хлопці, або здавайтеся, цього не скажуть. Влада наша дуже хитра, це найхитріша влада, яка в нас взагалі колись була. Ось, а вони не вміють прямо говорити з людьми, але зараз не до цього. Тобто, здається, Покровськ, так, робиться все для того, щоб він здався. А, до речі, хтось сказав, ну чому не сказати воїнам, відійдіть, збережіть своє життя, здайте ворога. Але ви розумієте, що якщо ми так все будемо здавати, то ми всю країну так здамо. Але з другого боку, треба бути чесними з, наш, з нашим народом і з військами. І а, малюємо знову. Покровськ здають. А, вихід, кривавий вихід наших військових з Курщини. Чи буде це дійсно така ситуація поштовхом для підняття народних мас проти цієї влади? Чи можливий такий варіант? Ну, тут іде по справедливості, іде зірка, хороша мрія. Дивіться, самі старші аркани йдуть. Ну, збурення буде. Збурення буде, але я... Ви знаєте, можна сказати, що так. Це може. Маленьке збурення я тут бачу. Ось по цим картам, тобто це шанс українців. Єдине, що, чи дійсно це збурення, ви бачите, тут якась трансформація буде. Тут, скоріше за все, навіть якщо й буде якесь збурення, дивіться, тут важливо, якої... Мені карти показують, що це маленьке збурення буде. Розумієте? І його зразу можуть придушити. Карта смерті. Тобто зразу ліквідувати. Тут залежить від того, яка завелика обуреність буде. Чи буде, <clears throat> чи підніметься багато людей, чи ні. Ось якось так. Зараз ми дивимося. Це обурення. А, ви знаєте, воно може перерости. Воно може перерости. Ця злість, о, може. Може. Дійсно може. Така можливість є. Тепер я зараз інше запитаю. До речі, бачите, ось ця карта говорить, що оця злість, ось ця злість, ця і ось це. Ось це все, воно накопичується. Тобто злість українців вже накопичується. Це може бути вже, знаєте, як то кажуть, верхівочка, чаша наповниться, можна сказати. Зараз ми подивимося, чи це вигідно для України, ось це протистояння, підняття народних мас проти влади. Чи це вигідно для України?
М, не дуже. Не дуже, але це дасть поштовх нам здихатися. Це ж було вже. Можу, ви бачите, з цієї блокади. А, так, закри, закри, тобто вигнати владу. Хоча, ви бачите, я не бачу, що цього буде. На жаль, я цього не бачу, що буде. Але це би був, ну, в принципі, великої користі це не дасть. Відверто вам кажу. А, зараз поясню чому. Тому що у нас замало сил. Всіх патріотів або перебили, або посадили в тюрму під слідством. Ось, вони або не виїзні, або ще щось, розумієте, не можуть рухатись і тому подібне. Тут нема кому. Я не бачу тут ні одної карти, не показує лідера. Немає лідера, хто це підніме. А сам народ не, збі... не, не, не збереться. В цьому випадку не збереться, немає тих а, сил. Так, будуть обурення, так, можуть бути якісь демонстрації, якісь такі, а, знаєте, різкі рухи, якісь висловлювання. Але а, хто дивився, здається, вчора був розклад, а, скільки процентів підкуплених бльохерів. От подивіться той розклад. Вчора ввечері, здається, він був. І ви побачите, що кому ніхто не підніме. Розумієте, тут повинен бути, ну, скажімо так, заклик. А тут немає заклику. Тут, навпаки, місяць а, і блокада. Блокада і закриття — це все. Дуже швидко цю лавочку закриють, мої дорогенькі. На жаль, на жаль, а, я не бачу, що це і добре для України. Тут блокада України у е, світ. Ще так якось я, можна сказати. Тут блокува, блокада буде, тобто відгородження, відсікання, неуможливлення вийти у світ. Ось якось так. Тобто наша влада або повинна сама оброзумитись, але я не бачу тут можливості, що українці здихаються. Давайте так, давайте ще так. Буде ця ситуація цього року чи вже на слідуючий рік? <clears throat> По одній карті витягую. Цього чи наступний рік? Наступний рік ні. Тут скоріше, дивіться, може бути цього року. Може бути. Може бути, так. Дійсно, через, через провали на фронті. На жаль, можуть бути цього року, але це все рівно невелике. Це, це не буде таке масове, як був Майдан. Майдан, як це називається? Гідності.
Я забула, бачите, я забула. Революція Гідності. О, згадала. Якось так, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші а, вподобайки, коментарі. Донатьтемо на З С У і а, разом до перемоги. Дякую вам за запитання. Все буде Україна!